Вино. Воно вплетене в історію цивілізації від самого її початку, як, можливо, жодне інше творіння людських рук. Воно несе у собі заряд сакрального сенсу і цілющої сили. Воно – джерело втіхи і мужності. Його оспівували поети, його використовували під час релігійних таємних мес. Ми дізнаємось усю містичну правду про напій богів у Франції, країні замків, вина і таємних орденів. Вісім найрозвиненіших винних регіонів Франції – Ельзас, Бургундія, Долина Рони, Прованс, Лангедок, Бордо, Долина Луари та Шампань. Що регіон, то загадкова історична особистість. Що пляшка – містична історія, червоне, біле і рожеве, таємний орден виноробів. Чи дійсно він існує? Нашу подорож ми починаємо з Ельзасу. Останні 2000 років ця місцевість належить то Франції, то Німеччині. Звідси і така нетипова для французів архітектура. Домівки немов з казок Андерсона. Нам пощастило. Ми потрапили до Ельзасу під час збору врожаю. Це справжнє свято для місцевих мешканців. Удень вони працюють, а ввечері співають традиційні ельзаські пісні за келихом вина. Цей виноградник належить Жану Бернару Зіглеру. Для винороба осінь – найвідповідальніший період, як для наших хліборобів жнива. Від того, яким буде врожай, залежить дохід родини. Утім, настрій у пана Зіглера хороший, врожай вдалий.
Цього літа погода панувала чудова. Починаючи з липня було сонячно, тому виноград набрав багато цукру і не став водянистим.
Секрет аромату місцевих вин у цих пагорбах. Тутешній ґрунт багатий кальцієм. Ще одна особливість – із вересня по листопад дні дуже сонячні, а ночі навпаки морозні. За легендою, з часів середньовіччя інтереси місцевих виноробів захищає орден мафонів. Чи він дійсно існує, спробуємо дізнатися у будинку вина Ельзасу.
Про мафонів я нічого не чув, а взагалі вважаю, що наші виробники не потребують протекції якихось таємних орденів.
Qui a été fondée en l'an 925, hein, donc il y a plus de 1000 ans, qui sont partagés entre 5000 exploitants viticoles, donc ça veut dire des petites surfaces par exploitation, 5000 vignerons.
В Ельзасі 5 тисяч виноробів, кожен самодостатній, має унікальну назву та етикетку своєї продукції.
Наскільки був щирим місьє Жан-Луї, сказати важко, але сам він точно член закритого товариства. На його жакеті значок Rotary Club. Ця установа поєднує впливових осіб по всьому світу. Після довгої бесіди голова ельзаських виноробів трохи відкрив завісу таємничості.
В Ельзасі дуже поважається приватна власність.
C'est-à-dire transformer le raisin en vin, le mettre en bouteille, et ensuite les commercialiser sous leur propre marque, hein, parce que ça leur permet aussi de dégager un chiffre d'affaires plus important et donc de pouvoir en vivre.
На цьому все зав'язано. Люди, які володіли виноградниками спокон віків, передавали справу своїм дітям. Господарі практично не змінились.
Et c'est très important pour nous, parce qu'aujourd'hui, alors vous allez traduire déjà ça peut-être.
Чужаків ми не пускаємо, навіть за великі гроші.
Ріквір – типове ельзаське містечко. Колись воно було торговельним. Тепер головне джерело прибутку – туризм. На кожному кроці винні ресторанчики. Заради них сюди їдуть з усього світу. Ельзас славиться білими винами. Король місцевих сортів – рислінг. Сомельє П'єр Адріан вважає, що запорука яскравого смаку полягає в особистості винороба.
Кожен виробник привносить у напій щось своє. Велику роль відіграє відношення до справи. Нам, ельзасцям, пощастило. Наші винороби – справжні педанти. Для них не існує дрібниць.
А чи знає П'єр Адріан про мафонів? У відповідь на наше запитання сомельє потягнувся за келихом.
Ваше здоров'я.
Після важкого дня на винограднику пан Зіглер і не думає відпочивати. Треба перевірити, чи в нормі рівень цукру і яка температура. Зовсім скоро цей сік перетвориться на вино. Мати Жана Бернара, Сільвіана, піклується, аби син та знімальна група не були голодними.
Кави вип'єте?
Господарство Зіглерів – це 6 гектарів насаджень та оцей невеличкий виноробний цех у дворі власної домівки.
Ми усе робимо самі, тільки під час збору врожаю винаймаємо кількох працівників.
Жан Бернар відповідає за виробництво вина, брат Дам'ян – за вирощування винограду, дружина Ноемі веде бухгалтерію. Ось і весь колектив. Мадам Сільвіана пишається своєю родиною. Традиції виноробів Ельзасу такі ж міцні, як звичай Зіглерів збиратися щовечора за одним столом. Вони вірять, що їхнє вино найкраще не лише в Ельзасі, а й у всій Франції. Скоро дізнаємось, що про це думають у сусідній Бургундії. Ми їдемо далі. Ельзас і Бургундія – сусіди, але, здається, це зовсім різні країни. Якщо Париж – серце Франції, а шампань – душа, то Бургундія – її шлунок. Тут до кожної страви знайдеться особливе вино. Правило червоне до м'яса, а біле до риби уже давно застаріло. Зараз, навпаки, у моді несподівані комбінації.
Подібні дегустаційні ресторанчики мало не в кожному селищі. Тут обов'язково навчать, як правильно пити вино.
Вино не можна пити, щойно відкоркувавши пляшку. Я вас заклинаю, в жодному разі не робіть цього. Нехай спочатку напій насититься киснем, потім наповніть келих і помилуйтеся сукнею вина. Відчуйте колір та аромат. І лише після цього смак – суцільна насолода.
У Бургундії вино роблять у справжніх середньовічних замках, таких як Кло-Вужо, справжня фортеця. 800 років тому це було аббатство цистерціанців. У ті часи ченці вважалися найкращими виноробами.
Ці преси були зроблені ще у 15 сторіччі. У чашу закладалося 4 тонни винограду. Щоб стріла опустилася, шестеро осіб обертали гвинт, завдяки чому утворювався тиск – 7 тонн на квадратний метр.
Для червоного вина використовується сорт піно-нуар, для білого – шардоне. Але на відміну від Ельзасу, бургундські вина носять ім'я не за назвою винограду, а за територією, на якій вирощені, наприклад, шаблі чи помар.
Бургундські вина добре витримуються, з роками вони стають насиченішими. Просто дивовижно, наскільки може змінитися букет. Та один рік не схожий на інший. Навіть найвідоміші вина можуть видатися цілком звичайними.
Кло-Вужо – штаб-квартира аббатства лицарів дегустаційної чаші. Цей орден об'єднує 12 тисяч поважних персон з усього світу. Це глави держав, міністри, члени королівських родин, письменники, нобелівські лауреати. Усі вони хоч раз бували у цьому погребі. Тут відбувається церемонія посвячення. Поки існуватиме орден, світові позиції Бургундського непохитні. Але в сусідній долині Рони мають своїх, не менш могутніх заступників. Дивіться далі, яке вино любили римські понтифіки, рецепт червоного від папи. Рожеве – напій обраних. Чому без нього не обходиться жодна вечірка? Винна таємниця тамплієрів, що робили рицарі з вином під час таємних мес. На південь від Бургундії розкинулася долина річки Рона. Цей регіон вважається колискою французького виноробства. Хто знає, яким би він був зараз, якби не подія, яка змінила всю Європу. Це сталося 700 років тому. Король Франції Філіп Красивий посварився з папою римським Боніфацієм VIII і довів понтифіка до могили. Гальський самодержець приклав зусиль, аби наступником папського престолу став його друг. Новий понтифік Климент V віддячив королю тим, що обрав своїм центром долину Рони. Так уперше в історії Рим втратив папу. Протягом 70 років столицею католицької церкви було місто Авіньйон.
Понтифік не уявляв свого життя без доброго вина. Першим, що він зробив, заклав виноградники. Загалом в Авіньйоні правили 9 пап. Саме завдяки їм наше виноробство сягнуло такого розвитку.
Це руїни папської резиденції поблизу Авіньйона. Тут понтифіки любили смакувати вино, насолоджуючись чудовими краєвидами. Виноградники з усіх боків. У долині Рони лоза росте прямо на каміннях. Протягом дня галька нагрівається, а вночі віддає тепло корінням. Місцева гордість – вино під назвою Ларатуа, тобто молитовня. Пляшечка цього напою коштує сотні євро.
На етикетці зображений останній з авіньйонських пап Бенедикт XIII і молитовня, розташована неподалік. Щовесни біля неї збираються місцеві мешканці і просять святого Марка, аби майбутній врожай був вдалим.
Зараз папська винокурня – сучасне господарство. Але рецепти не змінилися, запевняє технолог Жан Ревейєр. Один із секретів – тримати ємкості заповненими на 100%. Виявляється, вино зникає навіть у закритих діжках. Винороб запевняє, що не має до цього жодного відношення. Рідина випаровується.
За 2 тижні в такому баці зникає келих вина. Я додаю таку саму кількість, аби кисень не прискорював бродіння.
Кисень потрібен на етапі визрівання, тоді вино розливають по діжках. Найкраще підходять дубові. Вони не тільки добре дихають, а ще й додають запах шоколаду, ванілі і кави. Сильніший за цей аромат хіба що казковий дух Провансу. Ван Гог, Пікассо, Нострадамус, Петрарка. Їх поєднує любов до Провансу. Одні шукали тут натхнення, інші – спокою. Красу цього краю можна осягнути лише в небі. Лазурне узбережжя, морські Альпи, плантації лаванди та нескінченні виноградники. Прованс – столиця рожевого вина. Тут виробляється третина цього напою у світі. Вважається, що рожевий колір з'являється після змішування червоного та білого вина. Але провансальські винороби заперечують.
Ну, ми чули, що в деяких країнах так роблять рожеве вино, ще і барвники додають. Але насправді колір напою залежить від сорту винограду та ступеню його зрілості. Ягоди мають бути повністю достиглі. І найголовніше, після того, як сік вичавлять, його не можна одразу відсіджувати.
Рецепт рожевого належить римлянам, які довгий час панували на цій території. Сліди італійських феодалів добре збереглися у цьому господарстві. Йому вже 500 років. Рівно стільки ж цей акведук зрошує виноградники. Гірська вода збирається у цьому резервуарі, а далі біжить каналами без будь-якої гідравліки.
Рожеве було найулюбленішим напоєм римських патриціїв. Поважні вельможі віддавали йому перевагу за витончений колір і смак. Важко повірити, але червоне пили тільки плебеї, біле ж діставалось рабам. І з часом усе змінилося, і вже рожевому довелося доводити своє право на існування. Друге життя цього напою почалося 30 років тому. Яскравий напій став популярним серед молоді, легкий, освіжаючий. Тепер без нього важко уявити будь-яку вечірку у Франції та інших країнах Старого світу.
Рожеве вино наповнене радістю і задоволенням. Воно має присмак товченої малини. Особисто я люблю пити його із друзями і в гучних компаніях.
4 дні подорожі, і ми на самому півдні Франції, на обрії Піренеї. За ними починається Іспанія. Лангедок-Русійон – найбільший виноробний регіон Франції. Тут знайдеться вино на будь-який смак – від сухого до солодкого. Наприклад, добре знайомий українцям мускат. Виноробні традиції цього краю започаткували тамплієри. Воїни Христа панували на півночі Франції кілька століть, збудувавши десятки замків. Цю фортецю ми розшукали далеко в горах. Тут і досі виробляють лицарське вино.
Тамплієри розумілись на вині, вкладаючи в нього не лише свої знання, а й глибокий духовний зміст. Вони вірили, вино – справжній еліксир. Якщо його правильно пити, тіло наповнюється енергією, а мозок лишається тверезим.
Братство використовувало напій під час таємних мес. Відбувалися вони ось в цьому замку. Темрява, ритуальні співи, вогнища. Метою тамплієрів було розшукати чашу Грааля, священну посудину, у якій було зібрано кров розп'ятого Спасителя. Під час вступу до ордена кров Христа символізувало саме вино. Майбутні лицарі випивали келих червоного, таким чином наповнюючи себе Божою силою.
Церква розуміла, що вино – потужна сила, і тамплієри навчилися нею керувати. Власне, за це їх жорстоко й покарали.
Знищив тамплієрів той самий король Філіп Красивий і папа Римський Климент V, яким завдячує своїм розквітом долина Рони. Вони оголосили лицарів єретиками. Лангедок охопило полум'я інквізиції. Так виноробство перейшло до рук церкви. Зараз головний лицар Лангедока – жінка. Бріжит Жанжан належить десятки виноробних господарств по всій Франції.
Підприємство заснував мій прапрадід у 19 сторіччі. Він дуже любив вино і тому купив кілька гектарів землі біля Монпельє, де заклав виноградник.
Дідусь і мріяти не міг про масштаби, яких сягне його підприємство. За останні 20 років маленьке господарство перетворилось на гіганта.
У 90-х ми почали скуповувати виноградники. Спочатку на півдні, а згодом у всій країні. Нашою метою було розширення асортименту продукції, бо головне – задовольнити різні смаки.
Мадам Бріжит відродила славу тамплієрів. Захопивши Францію, вона підкорила світ. Її лицарі – це менеджери з продажів, а хрестові походи – маркетингові кампанії. Продукцію родини Жан-Жан можна зустріти у кожній другій країні світу. На відміну від тамплієрів, Бріжит не має чого боятися. Утім, вона з острахом дивиться у бік влади.
Уряд прирівняв вино до міцних спиртних напоїв, таких як віскі, і заборонив рекламувати вино. Якщо 40 років тому кожен француз випивав 60 літрів вина на рік, то тепер втричі менше. Тож ми вимушені орієнтуватися на зовнішні ринки.
Утім, існує регіон, який ніколи не втратить своєї популярності і прибутку. Дивіться далі. Найпопулярніше французьке вино. Чому Бордо любить увесь світ? Таємниці печери у долині Луари. Вино, яке роблять під землею. Приголомшлива правда про українське шампанське. Найкращий сомельє Франції шокований. І все ж таки, чи існують мафони? Бордо – це назва регіону і вина. Усі місцеві господарства виробляють напій з однаковою назвою.
Особливість Бордо в тому, що напій із такою назвою можна виробляти лише тут. Тож мені, як виробникові, не треба нічого вигадувати. Найкраща реклама нашої продукції – це її назва.
Бордо – найпопулярніше французьке вино. На нього припадає третина всього експорту. Ми їдемо до самої глибинки, аби дізнатися, з чого все починалось. У цьому шато мають знати. Дивіться, яке воно старовинне. Місьє Фабріс працює тут разом із напарником Крістіаном. Їм зараз не до розповідей, але дещо ми довідались. У середині 12 століття герцогиня Елеонора Аквітанська вийшла заміж за англійського короля Генріха II. Так Бордо потрапило до Лондона і стало найулюбленішим напоєм лордів.
Елеонора народила Генріху сина Річарда. Під час кормління вона регулярно вживала бордо. Це дивувало суворих англійців, мовляв, вино зашкодить малюку. Але королева казала, що це навпаки надасть майбутньому королю сили.
Аквітанська герцогиня мала рацію. В історію Річард увійде під прізвиськом Левове серце. Він об'єднає Англію і доведе хрестоносців до Єрусалима. Чи вплинуло Бордо на характер короля Річарда, невідомо. Але те, що це вино і досі найпопулярніше – факт.
Бордо має унікальний рецепт, і зараз ми дізнаємось, як його роблять. Винороб Фабріс пояснює, це купажне вино. Змішується виноград трьох сортів – каберне совіньйон, мерло і каберне фран. Саме тому з року в рік Бордо має приблизно однаковий смак.
Ось щойно перед вашим приїздом ми зібралися з хлопцями, засмажили м'ясо на камінчику, випили по келиху, словом, добре пообідали. І тепер із новими силами беремось до роботи.
Долина річки Луари, колиска французьких королів, край, де ліси повні дичини, а замків більше, ніж хаток. Але нас тут цікавить печера. Чи можна приховати вино, відоме на всю планету? Так, якщо його роблять під землею. Винну справу започаткували монахи 500 років тому. Ченці звернули увагу, умови у печері такі самі, як у винному погребі.
Протягом усього року тут підтримуються сталі температура і вологість, тож нам лишається тільки користуватися цим дарунком.
Спочатку вино просто витримували у печері, а коли з'явилась електрика, ще й виробництво налагодили. Уявіть, вино розливають по пляшках на глибині 40 метрів та ще й упаковують. Уже зовсім скоро ці коробки відправлять до найкращих ресторанів Нью-Йорка. Усе це можуть побачити й туристи, як особисто, так і на екрані. Тут не вимикають світло на початку сеансу, бо його просто немає. Після такого сувенірний магазин здається чимось банальним, але жоден не проходить осторонь. Тут і вино, і до вина, і безліч дрібничок на згадку.
Найпопулярніші – ось такі штопори, зроблені з кореню винограду. Завдяки цьому наші гості згадуватимуть Сансер щоразу, коли відкорковуватимуть нову пляшку.
Печера не раз рятувала свої скарби. Останнього разу під час Другої світової фашисти спустошили усі навколишні господарства, а от підземне вино лишилося. Десь у цих каміннях існує потайний вхід, де саме знає лише господар. Але він вміє зберігати секрети. Ми продовжуємо нашу подорож. Шампань – справді унікальна провінція. Без неї неможливо уявити Францію, батьківщина ігристого вина.
Зараз дізнаємось, яке воно справжнє шампанське.
Ось так гучно шампанське відкорковують лише в ресторанах.
Ça m'arrivait en Angleterre, parce que j'ai travaillé en Angleterre, où je le faisais.
Це приваблює клієнтів.
Et parce que je pensais que dans la salle, tout le monde n'allait pas prendre de champagne.
А взагалі у нас немає такої традиції. Бо ж нема нічого дивного в тому, що шампанське отак стріляє.
Vous comprenez? Donc commercialement, on faisait le geste.
Перед тим, як усі скуштують напій, його має спробувати той, хто пригощає. Така традиція. Господар столу робить схвальний кивок. Напій розливають по келихах. На диво, шампанське виявилось дуже кислим.
За міжнародними правилами шампанське можна називати лише те ігристе вино, котре було вироблене у провінції Шампань. Ми уважно стежимо за дотриманням цієї норми і подаємо на порушників до суду.
300 років тому ченці помітили, пляшки лопаються. Дослідили це питання і дізналися, що так сильно місцеве вино газується через особливості ґрунту. У шампані він дуже насичений мінералами та кальцієм.
Donc déjà, bienvenue en Champagne, donc une région viticole unique au monde.
Таємниця аромату шампанського прихована у бульбашках. В них у 30 разів більше ароматичних речовин у порівнянні з тихим вином.
Alors donc la naissance du champagne en fait provient du travail de quelques moines qui ont habité quelques siècles en arrière à l'abbaye d'Hautvillers.
До речі, довгасті келихи – це не данина моді, це єдиний правильний спосіб вживати ігристі вина.
Donc le travail en fait de la Champagne remonte au fait que naturellement on est un sous-sol très calcaire.
Адже саме в таких келихах можна краще за все відчути аромат напою.
Європі шампанське відкрив Наполеон. Росіянам так сподобалось вино з бульбашками, що дуже швидко до Петербурга потягнулися ешелони з цим напоєм. Непохитні позиції шампанського і зараз. Його продажі постійно зростають. Місцеві винороби будують величезні підприємства. Дубові бочки замінюють на сталеві, масштаби вражають. За останні роки вони зросли у десятки разів. Відвантаження продукції не зупиняється. На рахунку кожна хвилина.
Виробництво шампанського у Франції – це перший приклад повної автоматизації процесу. Звичайно, технологія виготовлення цього вина лишилася старою, але тепер, за той самий проміжок часу, ми виробляємо більше.
Цікаво, чи сподобається французькому сомельє українське шампанське? Здається, він здивований.
Це трохи незвично бачити тут шампанське, вироблене в якомусь іншому місці.
Чому українське ігристе називається шампанське, сомельє зрозумів, а от чому воно радянське, для нього лишилось загадкою.
Колір дуже приємний, але дуже сильно відгонить спиртом.
На відміну від України, у шампані немає напівсухого чи напівсолодкого. Тож солодкий смак здивував ще більше, ніж запах.
Дуже несподівано. Це десертний напій. Гадаю, він особливо до вподоби жінкам. Зізнаюся, сорт винограду, з якого зроблено це ігристе, мені невідомий.
Подорож добігає кінця. За тиждень ми об'їхали усю Францію і наостанок заїхали до вже знайомого Ельзасу, бо обіцяли це Жану Бернару Зіглеру. За цей час його сік збродив. Ще трохи, і цей гевюрцтрамінер можна буде пити. Так чи існують ельзаські мафони? Першим про цей орден написав місцевий письменник Жуан Фішер. Цікаво, що саме його портрет прикрашає етикетку Зіглерів.
О, ми нічого не знаємо про мафонів. Це дід намалював Фішера. Бачите, ось такою була етикетка спочатку. Ми лише продовжуємо традицію.
Отже, французи вміють зберігати свої секрети, а вино для них більше, ніж просто напій. Це вікові традиції та суворе дотримання правил. Легенди не мають смаку та аромату, але якби не вони, французьке вино не було б французьким.